Паддінгтон на ярмарку. Одного літа родина Браунів поїхала на відпочинок до Гемпстеда, району Лондона, де влаштували великий ярмарок. Паддінгтон ніколи раніше не бував на ярмарку, а тому дуже хвилювався. Містер Браун дав кожному по одному фунту – Джонатану, Джуді та Паддінгтону. «Витратьте гроші з користю», – сказав він. «Ярмарок влаштовують лише один раз на рік». Перш за все, Паддінгтон попрямував до павільйону, де потрібно було збивати м'ячем кокоси. Але, схибивши, ведмежа замість кокоса влучило в господаря атракціону. Перша спроба не дуже вдала, із сумом зауважила місіс Браун. Можливо, тобі слід стати на щось, аби бути вищим, запропонувала Джуді. Паддінгтону сподобалася ідея, і він став на свою валізу. Зробивши ще дві спроби, він виграв порцелянову пташку та картину із зображенням золотої рибки. Я назву її Гемпстед на згадку про ярмарок, повідомило ведмежа. Паддінгтон віддав свої призи місіс Бьорд, щоб та потримала їх, поки він кататиметься на каруселі. Ведмежаті так сподобалася ця розвага, що воно проїхало аж два кола. Чудовий спосіб подорожувати, коли тобі нікуди не слід їхати, вигукнуло воно, проїжджаючи повз Браунів верхи на коні. Особливо, якщо маєш удосталь хліба з мармеладним джемом. Ще на каруселі Паддінгтон помітив високу гірку, подібну до вежі. Тільки-но один атракціон зупинився, ведмежа вже мчало на інший, стискаючи в лапах килимок. Ну, як тобі? Сподобалося? Запитав містер Браун. Дуже сподобалося, відповів Паддінгтон. Але якось занадто швидко у мене закінчилася половина грошей. Місіс Браун вдивлялася на вершину гірки, з якої з'їхав Паддінгтон. Дивно, сказала вона, жодна дитина не з'їхала після тебе. Схоже, вони всі застрягли. Ой, лишенько, вигукнув Паддінгтон. Здається, вони прилипли до мого джему.
Ходімо краще на ракету, поки вони не з'ясували причину прилипання, похапцем вимовив Джонатан. Паддінгтону подобалося усе нове, тому невдовзі він уже сідав у вільну ракету, про що дуже швидко пошкодував. Спочатку вони повільно підіймалися вгору, а вже за мить мчали донизу на шаленій швидкості. А потім знову і знову угору і вниз, угору і вниз. Часом вони ще й переверталися догори дригом. Треба було сідати до іншої ракети, стогнав Паддінгтон, вибравшись назовні. Цій, здається, я не сподобався, тому вона намагалася мене виштовхнути. Вони тут усі такі, посміхнулася Джуді. Може, попросиш повернути гроші? Жартував містер Браун, допомагаючи Паддінгтонові звестися на лапи. Краще нехай повернуть мій шлунок, процідило крізь зуби ведмежа. Ну ж бо для розмаїття спробуємо щось спокійне, запропонувала місіс Браун. Сумніваюся, що тут таке знайдеться, заперечив Джонатан. Та було вже запізно. Паддінгтон сідав у машину на автодромі. З перших хвилин він зрозумів, чому дехто називає цей атракціон «штовхни сусіда». Усі там тільки те й робили, що врізалися одне в одного. Коли ведмежа вийшло з автодрому, вже сутеніло, і грошей у нього майже не залишилося. Раптом Паддінгтон побачив шатро із написом «Мадам Грант, віщунка». Може, вона розповість, яким чином мені заробити ще один фунт, припустив Паддінгтон. І перш ніж Брауни встигли щось сказати, він уже сховався під куполом шатра. Мадам Грант уважно подивилася на Паддінгтона, потім на магічну кулю, потім знову на Паддінгтона. Всередині було задушливо та спекотно, тому ведмежати почали злипатися очі. Бачу, що сьогодні вночі якесь ведмежа дуже солодко спатиме, передбачила віщунка. І вона мала рацію. Тієї ночі Паддінгтон спав, не чуючи під собою лап. Настільки міцно, що жодного разу не впав зі свого ліжка. Навіть коли йому наснилося, що він знову літає на ракеті.